Сьогодні у нас перше листопада і підготовлюю все для утеплення саджанців своїх, ті, що я вирощував, ті, що я сюди посадив. От, рішив зробити таким методом. Отак йолочки наверх. От. І вкривати горловину, щоб не морочитись тими корками, чи він запріє, чи він не запріє. Хай краще буде. В принципі, ось так. Дихати він буде по-любому через ялину. Є, що люди роблять саджанець винограда, коли садять осінній, ставлять зверху ящик пластмасового продуктового. Наверх чи агроволокно, чи мішковину, і так само йолкою при, приложили наверх. Потім, коли буде мороз, все засипали зверху. От. От отак зараз кожну рослину накриваю. От. Будемо бачити, що то з цього способу вийде. Я думаю, що по ідеї має, по ідеї має бути все добре. І так кожну форму прикрию, тому що вже сьогодні буде нульова температура вночі. Завтра буде два там мороза вроді. Потім дивись буде чотири. Потім знов що то все йде на, до тепла. І нічого не поймеш. Ця погода непредсказуєма. <clears throat> То щоб він дихав і щоб його ще зверху не прихватив мороз, то я вирішив так попробувати. Бо що то з цими корками бігати тут взад вперед, це мені якби не подобається. От, так наверх накидаю зараз. Буду бачити, Що воно буде. Такі особо методи кожного свої. От. Але потрібно пробувати по-різному. Тому що якщо з кимось радитись, то кожен такого понаговарує, що потім не знаєш, що робити. Так що, люди добрі, рішайте самі, кому як. Особисто я буду пробувати так. Я думаю, що все воно повинно е, бути нормально. Потім, коли вже прийдуть постійні морози, то все повністю так згорою засиплю і хай собі спить. Дай Бог, щоб, щоб все вийшло.